Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Значить, ні, ні, подождіть, ви, ви, ні, ні, ви послухайте, ви послухайте мене.
Дивіться, ви як адвокат, дивіться, ви як адвокат, ви учасник процесу, питань немає.
Оце державне приміщення. Сьогодні на вулиці мороз, мінус п'ятнадцять градусів.
Державне приміщення.
Державне приміщення.
Не твоє.
Ті, Валер, значить, це державне приміщення. Я ще раз кажу, я приїхав з Києва, з поїзда в шість годин ранку.
Ні, так вас пропускаємо, в чому питання?
О, ні, ні, послухайте, ні. Це журналіст газети «Права України», який висвітлює, значить, цей процес. Відповідно до доручення і так далі. Він виконує свої функції певні. Зараз на вулиці мороз. Ми планували, що ми как би, там до десятої години десь сядемо, погріємося, поп'ємо чаю, якось поговоримо по справі і так далі. Ми не можемо це зробити, бо в вашому місті нічого не працює, всюди холодно. Єдине приміщення, де можна більш-менш согрітися і почита-, дочекатися судового засідання, це ваше приміщення. Ви сьогодні, громадян України, журналіст, який виконує певні функції, значить, не пускаєте в приміщення, примі...
Ні, ви приміщення судове, судове засідання.
Ні, ні, в приміщення ви не... Так, а що у нас зараз судове засідання?
Ви в приміщенні. Ну, буде через годину.
Ні, ми не зайшли ще. Приміщення це буде, коли ми туди зайдемо, то буде приміщення.
Ви, ви, ви в приміщенні.
А це, це у нас, виходить, хол, розумієте?
Ви в приміщенні знаходитесь. Ну, хол приміщення суду, так?
Пускай буде хол приміщення суду. Тобто ви сьогодні, просто-напросто в період війни, коли люди повинні бути добрі, ласкаві, коли ви поважати кожного українця, ви не пускаєте в приміщення, щоб він в пункті підогріву міг, значить, під, е,
Коли мороз.
Тут немає пункту підгріву.
зогрітися, розумієте? Оце, оце каже про ваш факт, фактор, що ви як людина плюєте на нас, українців, на всіх, і вам байдуже.
Ні, я виконую свої обов'язки.
Які ви обов'язки? Що в ваших обов'язках є те, щоб людина замерзла на вулиці, да?
Ну, пропуск, пропуск осіб. Так ви ж приміщення, ми ж на вулицю вас не виганяємо.
Ні, ну не хватало, щоб ви ще нас вигнали туди на вулицю.
Ми обмежуємо просто допуск, як ви кажете, журналіста.
Ну так, хорошо, ну чим, чи я, я вас...
Ну, журналісти нам посвідчення не показував, по-перше, і в судове засідання.
Не, не, подождіть, я, я вас просто питаю.
У нас вопрос зараз став про судове, про допуск до судового засідання.
Чим, чим журналіст сьогодні може, може вам тут нашкодити? Чим?
То я ж кажу, суддя надасть дозвіл, і ми, питань нема, ми перевіримо вас і так, судове засідання, так.
Це судове засідання. Да, ну ми ж можемо пройти в приміщення, в приміщенні сісти?
Так ви ж приміщенні.
Ні, ми не в приміщенні. Ми в холі знаходимося, в приміщенні. Я не можу, я не можу тут сісти зі своїм підзахисним поговорити навіть.
Ну, перед пунктом пропуску.
В присутності журналіста, які будуть, за, можливо...
Ні, так ми ж... Ми вас як підза... адвоката і підзахисного, будь ласка, проходьте і чекайте.
Ну нам потрібен журналіст, який виконує обов'язки свої, розумієте?
А журналіст почекає тут. А, а рішення про, про, про пропуск журналіста, як, як ви кажете.
Ну тобто, я ще раз хочу сказати, що у вас людяності ноль, розумієте? І ви нічим, як кажуть, не краще тих людей, які сьогодні вбивають наших хлопців там, на передовій, розумієте? Бо вам байдуже, байдуже те, що я можу захворіти і так далі.
Ми вас як учасників процесу вже наразі пропускаємо, можете проходити.
Пред'являйте документи, що посвідчують особу, ми перевіримо на безпеку.
Це людина, яка працює зі мною. Це, до речі, він мій помічник адвоката. Ну, щоб я хотів вас ще вам сказати.
Я, дивіться, я ж кажу, я піднімався до секретаря, вона каже, що в справі нема такої людини, як ваш помічник, як учасник судового процесу.
А вам, а вам, вам наплювати на все це. Ну, ви знаєте, оце все, оце все буде викладено на Ютубі, на каналі М Г К Україна. І ми покажемо вас особисто, як, як вам сьогодні доля пересічного українця байдуже, вам наплювати на все це.
Має ваше право.
Розумієте? І якщо б сьогодні людина навіть приїхала без Бахмута, би тут би жива стояла, вон там вон собаки у вас під углом змерзли сидять.
В теплі хорошо, в теплі хорошо.
Тобто ви, ви так само відноситесь, як кажуть, я не знаю, у мене немає слів просто. Мені боляче з вами навіть розмовляти, чесне слово. Просто, от, ну просто боляче. Тому що так ніхто не робить, немає ніякої людяності. Немає людяності і понімання. Хорошо, була б сьогодні б жара, ладно, я б з вами погодився, але коли сьогодні мороз, оце ви виганяєте людину на вулицю, то мені, мені, мені з вами більш ні про що говорити. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.